Коротше кажучи, Багряні їдуть на спартакіаду. То була субота. Зазвенів будильник. Чомусь я був на вокзалі. Пофіг. Головне, що я виспався. Я встав. Потемніло в очах, знову приліг. Повільно встав. Оце я молодець. Сів за комп'ютер. Глянув на відкриті вкладки. Там чомусь був пластовий портал. Згадав, що я корінний. Зайшов на пластовий портал. Відкрив новини. Виявляється, там є реальний двіж, в якому я не беру участь. Подумав, що я поганий пластун. Сплакнув. Вирішив, що треба йти кудись куреним. Почав шукати. Спартакіада. Та що треба. Написав бесіду куріння, чи вміють вони щось грати. Хтось написав, що треба грати. Дотку чи танки. Я написав, що футбол. Пройшло два дні. В бесіду ніхто таки не написав. Напевно, качаються. Через годину хтось запитав, що таке волейбол. Пояснив. Сказали, що дотка краще. Вирішив, що треба брати справу у свої руки. Зробив пост. Багряні їдуть на спартакіаду. За хвилину п'ять лайків і мінус дванадцять друзів. Обідно. Зібрав команду через годину біля домівки. Стоп! У нас немає домівки. Зібрав біля вокзалу. Хоч не запізнюся. Вирішив здати ноут в камеру зберігання. Подушку лишив. Практична штука. Вийшов з вокзалу. Нікого не було. Подзвонив хлопцям. Вони думали, що спартакіада сьогодні. Вони приїхали під вокзал в Тернополі. Незручно вийшло. Домовився зустрітися на наступний день. Зустрілись. То була команда мрії. Вирішили тренуватись. Пішли на найближчий спортивний майданчик.
Може, побіжимо?
Побігли на спортивний майданчик. Ми ж тренуємось. Прибігли. Почали відтискатись. Один раз. Два рази. Три рази. Встали. У нас почали боліти руки. Не можна себе так навантажувати в перший день. Згадала, що треба зробити флешмоб. Ідей не було. Сіла думати над варіантами флешмобу. Пройшла година.
Пацани, а що таке флешмоб?
Ніхто не знав. Загуглили.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
А ідей далі не було. Подзвонив мамі. Завжди дзвоню мамі, коли в мене проблеми. Мама сказала, щоб я йшов робити уроки і вдягнув шапку. Обідно. Продовжила думати над флешмобом. Я думав. В транспорті. В парку. На вокзалі. Біля пам'ятника. В супермаркеті. О! Мені прийшла ідея. Ми будемо присідати в різних місцях. В парку. На вокзалі. В супермаркеті. Біля пам'ятнику. Хтось викликав поліцію. Коротше кажучи, Багряні їдуть на спартакіаду. Друже зв'язковий, глянь наше відео.